Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві коростенського таксиста. Ним виявився двадцятидвохрічний раніше несудимий наркозалежний мешканець села Каленське. Поблизу цього населеного пункту десятого січня і було виявлено тіло п'ятдесятичотирьохрічного таксиста. Як виявилось, пасажир зарізав його через небажання оплачувати проїзд. Тіло відтягнув до закинутої будівлі, а авто викрав.
Втім, петляючи безцільно по засніженим ґрунтовим дорогам, він кілька разів потрапляв у замети, поки врешті не впорався з керуванням та, перекинувши авто, опинився у кюветі. Зрозумівши, що самому машину не витягти, залишив її, забравши усі цінні речі водія.
Правоохоронцями було встановлено місця знаходження частини майна вбитого – радіостанцію, телефон, автомагнітолу. Щось вилучили з ломбарду, щось у нових власників. Таким чином поліцейські вийшли на підозрюваного.
Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу чоловікові, який, до речі, є наркозалежним та фігурує і в провадженнях, пов'язаних із крадіжками, може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі.